Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт!
Привіт, друзі!
З вами, як завжди, Юра і мій друг, парфзахоплений психолог, парфумер Кріс.
Знову з вами.
Сьогодні ми вирішили трохи розмити гендерні кордони та показати, що немає значення, що написано на флаконі.
Будемо досліджувати аромати жіночі на чоловіках.
Отож, залишайтесь з нами, приєднуйтесь до парф-спільноти в Telegram, посилання буде під відео. Залишайте коментарі, поширюйте його між своїми парф-друзями. Дякую за донати. Всі гроші йдуть людині, яка монтує відео. Отож, Кріс, поїхали!
Поїхали!
І перший аромат від Кріса, а точніше від Molinard, і називається Rose.
Дуже просте.
О, я знаю, що ти його купив влітку, ти був такий захоплений нею.
Так, в мене був такий розовий період цього літа. І я вважаю, що ця троянда, вона зовсім не жіноча. Вона така гірка, прозора, волога та чоловіча. Вона для мене про досить молодого, впевненого, але чуттєвого чоловіка.
От хочу тебе трошки виправити, навіть не виправити, а додати. От молодого.
Додавай.
От просто молодого хлопця, гульвісу такого, знаєш, типу.
Угу.
От, типу, такий, знаєш, я вже взимку в шапці ходжу, а в студентські роки, знаєш, без шапки і пішов.
Погоджуюсь і хочу навіть додати, що він не такий виражено квітковий, як може здатися за назвою, бо в нього такий начебто навіть мигдальний профіль, і ця гірчинка, вона дуже пасує чоловікам.
Угу. Мені тут трохи вигулькнула болгарська роза.
Згоден, на турецьку вона не схожа, бо турецька більш солодка. Тут так, більш знайома нам, можна сказати, наче дасть кримська роза, кримська троянда.
Угу. Болгарська троянда, і хочу сказати, що то все, знаєш, bullshit. В тому плані, що маркетингові ходи, оці все для жінок, для чоловіків, дуже швидко розказую історію. Дивився відео одного парфюмера. Знаєте що, якщо ви впевнений собі в чоловік, це вам не повинно завадити, якщо вам подобається от прямо цей аромат.
Це відео Квентина Біша було, так.
Так, от Квентін Біш казав, неважливо жіноче, чоловіче, якщо вам подобається, why not?
Неважливо, у якому флаконі воно взагалі розлито.
Да, why not? І якщо ви впевнений чоловік, то троянда, парфем чи парфум.
Немає значення. Ви знаєте, я взагалі вважаю, що після того, як Дім Шанель зробив рекламу Шанель номер 5 з Бредом Пітом
It's not a journey. Every journey ends, but we go on. The world turns and we turn with it. Plans disappear. Dreams take over.
But wherever I go, there you are. My luck, my fate, my fortune. Chanel No. 5. Inevitable.
Дозволено чоловікам використовуватися жіночими парфумами офіціально. Дім Шанель це легалізував.
Угу.
Ну тут, як ми бачимо, Дім Molinard використав досить безпечний, класичний gender-neutral флакон, і чоловікам не буде соромно його навіть брати з собою.
Угу. Погоджуюсь, Кріс, погоджуюсь з тобою. Наступний жіночий парфюм, який може стояти на полиці у чоловіків, це Paloma Picasso.
Це може бути знайомий навіть вашим мамам парфум, бо він досить давно вийшов.
Я буду слухати, бо ти...
Він не дуже подобається усім жінкам, бо, на мій погляд, він не такий жіночий. В ньому дуже виражена така шкіряна, брудна навіть нота з копченими такими аспектами, але все це з квітковим гіацинтовим серцем, і він чудовий, я вважаю, цим самим.
Я цим прослідковується така, ну, не індольність, а такий, знаєш, хардкоровий вайб також тут прослідковується. Ну, от реально.
Садомазо!
Ну, реально, типу, Paloma Picasso, да, то це донька, да, Пікассо?
Ага. Так, це його донька, і, до речі, інші аромати також мають цю трохи звірячу складову. Мінотавр, в ньому можна почути навіть такі лошадки, конячі якісь аспекти.
Угу. Ти знаєш, я такий, в мене зразу флешбек, така домінуюча жінка. Ну, типу, така домінатрікс, така, зараз я тебе тут пришпорю, блін.
Так. Нуарний аромат, але для жінки, як ти вважаєш, він чи для чоловіка?
Ти знаєш, для дуже впевненої жінки, <laughs> або для дуже впевненого чоловіка. Ні,
Бути впевненою людиною важливо для цього аромату.
на чоловіках бачу його за оцього хардкорового вайбу там в серці.
Угу.
Why not? Why not? Далі, наступний парфюм від бренду Cabochard.
Грес.
Так, ти знаєш, дуже розпіарений цей парфюм, тому що невелика ціна його. Ніколи його не тестив.
Він дійсно досить бюджетний. Його ароматний профіль, він вже є настільки класичним, що його можна знайти буквально за формулою.
Угу.
Але він все одно настільки вже геніальний та став, ну, монументальним у парфумерному світі, що кожна, ну, вважаю, що розуміючи свої власні парфумерні бажання, людина все одно має його мати при собі.
Такий альдегідний профіль тут, і мені відсиль до Шанель.
Трохи схожий, бо Шанель також має ці шипрові аспекти, але цей більш такий класичний, старий, гіркий, густий шипр з шкіряними аспектами.
Ти знаєш, мені він більше подобається, чим Пікассо.
Угу.
Нема тут цієї брудної ноти. І дійсно, такого в мене нема.
В колекцію, але б я його хотів мати в колекцію.
Тобі подобається таке?
Подобається. Типу, я не можу сказати, що не подобається, але зараз, ви знаєш, в мене вимальовується профіль того, що у мене в колекції подобається. І я зараз, можу сказати, полюю на те, що незвичне, і знаєш, на те, що в мене немає.
Угу.
От такого профілю в мене немає. Я поставив би його собі на полицю і подивився, як би я з ним подружився чи ні.
Важливо зазначити, що це аромат дуже характерний і в ньому є виражена табачність. Якщо ви не дуже полюбляєте таку маленьку нотку попільнички, <laughs> вона тут є.
Угу. І хочеться сказати, що хочеться вдягнутися в класику зразу.
Так.
Тупо сорочку, брюки, можливо, краватку і піти. От він прям так, от прям класичний.
Троєчку костюм, так.
Прикольно, незважаючи на те, що бантик на...
Ну, бантик чорний, чоловіки також їх носять, так що не сумуємо.
Добре. Друзі, наступний парфюм в моїй колекції, зірковий флакон, да, ти можеш його потримати, називається Night Fancy. Це парфюм від Celebrity Джесіки Сімпсон.
Джесіка, ми зараз з тобою познайомимось.
Да. Він мені, друзі, про амбровість і про зеленість. От він мені про це. Бачиш ти його на чоловіках чи не бачиш?
Він про амбровість та зеленість, дійсно. І про анісовість. І в ньому навіть є трохи тархунчику такого зеленого.
Ой, клас, блін, він нереальний.
Мені дуже подобаються такі амброві рішення. Я дуже рідко зустрічаю такі сміливі поєднання зеленого з солодким. Вони не дуже вдалі бувають, але це майстер зробив, і він дійсно чудовий.
Особливо, якщо зважати, що це, знаєш, парфюм від Celebrity, дуже рідко діамант відбувають, але саме цей от Fancy, да, ти можеш його показати, він нереально крутий.
Джесіка, ми тобі вдячні. Аромат чудовий.
Якщо вам подобається амбра і зелені ноти, можете брати на осліп. Він, типу, не випираючий,
І восени він дуже буде красиво розкриватися, так.
актуальний прямо восени.
Я б носив, чесно.
Класний, він класний.
Так, заходить.
І наступний аромат в колекцію Кріса — це...
Продовжуючи тему Celebrities, в нас аромат від Adam Levine, жіноча версія, тому що в нас гендер-флюїд сьогодні аромати.
Да. Угу.
А він про солодку ваніль, фруктовість та сандал.
Ти знаєш, я не знайомий з цим парфюмом, але про нього розказувала Іра Талама. Ірочка, привіт. І зараз я перший раз його послухаю.
Давай.
Блін, ну він крутий. Він мені алкогольно, спецієвий, трохи квітковий. Ти знаєш, я б також його поставив собі в колекцію. І він досить бюджетний.
Так, він дуже бюджетний. Я хочу зазначити, що він десь до 400 гривень, такий повний флакончик. І якість аромата, ніколи не здогадаєтесь, що він коштує так замало.
Круто. І презентація мені подобається.
Мікрофончик, так.
Угу. Знаєш, здалека можна подумати, що лютанс. Звичайно, не лютанс, звичайно люксове, але заслуговує увагу.
Дуже довго він сидить на шкірі. Для мене, чоловіка, з якого злітають аромати десь за 15-20 хвилин, це було знахідкою.
Дякую, що ти приходиш до мене на канал. Дякую, що ти приносиш те, з чим би я ніколи не познайомився. Типу, ти знаєш, такий трохи: Юра, а подивись сюди, а подивись сюди. І це, і це, і це існує. Типу, і для мене от Гре відкриття, і Лавін крутий.
Ось так можна розширювати кордони.
Крутий.
Ми сподіваємось, що ви також це зробите після цього відео.
Так. Друзі, і наступний аромат від бренду Chanel.
Можна впізнати по флакончику.
Так, вгадайте.
<laughs>
А вгадайте, яка версія? Ви пробуйте свої екстрасенсорні здібності.
Ну, знаєте, я єдине, що вибачаюсь, я просто збирався, я передягався, був на пробіжці і залишив карти Таро в номері. Я не можу зараз розкинути, вам сказати.
А це?
Chanel номер 5 Eau Premiere.
Угу.
До речі, вони по кольору відрізняються, і ця версія більш прозора, більш світленька. Це спроба парфумерів зробити більш сучасну, класичну версію Chanel номер 5, і я вважаю, що це просто виконано на 100% задача.
Ти знаєш, коли я почав захоплюватися парфюмерією, для мене класична Chanel це було кошмаром. А потім прийшла на канал до мене Саша, вона принесла версію Пудре. Є така версія?
Є 19.
Ну, от вона мені дуже сподобалася. І тепер сьогодні ти приніс версію номер 5 Eau Premiere, правильно? І вона мені також подобається.
Дуже радий. Жіноче, чоловіче, неважливо. Подобається це той критерій, за яким ми обираємо парфум.
Класний, класичний.
Свіженький, альдегідний.
Цікаво, як він буде розкриватися, чи піде він те все мило, але поносити вартує. Класний, рекомендую. Друзі, наступний аромат від мене – це від бренду Mugler. Падлюки не пішли всі, але це версія Alien Essence Absolue. З цим парфюмом мене познайомила Альона Еліан. В неї є також свій канал, залишу посилання під відео.
Вот.
Да, колір.
Колір просто.
Не, типу, не наважитись наносити на...
На білу сорочку так.
Та, не відпереться.
Він просто нереальний. Ти знаєш, Альона, дякую тобі, що ти надіслала майже всіх еліанів, які в тебе були. От після тебе я купив цей жіночий аромат в свою колекцію. Він просто космічний.
Так, алкогольний. Мені він взагалі начебто така дуже красива Кока-Кола зі спеціями і шоколадом, какао.
Просто любов на віка. Просто нереальний.
І це каже чоловік.
Да, я його ношу, до речі, і він мені приносить скільки емоцій, просто нереальні емоції. Люблю, ціную, чоловіки, зверніть увагу. Наступний парфюм від Кріса в його колекції. Не знаю, що це таке. Зараз вам покажу флакон. Без напису, без нічого.
Ті, хто користується Netflix, могли вже впізнати за формою флакону. Це від бренду Halston. Halston Classic.
Жіночий.
Жіночі.
Чому в жіночому флаконі така кришка, скажи мені, будь ласка.
З самого <laughs> початку це було в скляному оформленні. Я думаю, що тут вже, неважливо, як саме він мутував.
Ти знаєш, напишіть в коментарях, що він вам нагадує, а мені це Кріс. Мені це Кріс. Чоловіче продовження.
А мені це просто шахи. <laughs> Маленькі шахи.
А я зіпсований дуже, тримай.
Ах.
Ну, такий класичний. Я вже знаю, що тобі подобається. І оці альдегідно, така тема. Це от твоя тема, те, що тобі подобається. Носив би я це, скоріше всього, ні. Але
На кожного є свій аромат. Я ношу цей аромат регулярно. Він якраз для мене про комфорт. Я його відчуваю як таку дуже чисту ковдру, в яку можна закутатися узимку та восени. Я кожного вечора його наношу перед сном і дуже люблю в ньому засинати. Він моя така лісова, комфортна полянка, де я можу відпочити.
круто, круто. Вітаю тебе! Друзі, наступний парфюм, який є в мене в колекції, він жіночний, він про троянду, і я його просто обожнюю. Це Dange-Rose.
Від бренду Blumarine. У мене він також є, я його обожнюю та радий, що Юра також мене підтримує в цьому.
Я познайомився в тебе, ти мені трошки відлив, і я хочу сказати, що, типу, він такий був контроверсійний, я вагався, купити його, не купити, потрібен він мені, не потрібен. Зносив то відливант, і ця думка мене не покидала, типу, дуже довго, типу, протягом тижня, типу, я думав, купити, не купити, потрібен, не потрібен, да, типу.
І я його купив. А чому я його купив? Тому що він мені нагадує Том Форд та троянда Амалфі. Звичайно, це звучання трохи простіше, але досить схоже, не перестаю це повторювати. Якщо в кого є цей аромат, зможете піти потестити. Аромат Форда Амалфі, він унісексовий, легко користуються чоловіки.
На чоловіках він дуже інакше розкривається, я б сказав. На жінках він досить такий м'який, а чоловіки отримують таку жорстку, трохи шкіряну, трохи суху, вологу троянду.
І останній парфюм в колекції жіночих парфюмів, які легко можуть носити чоловіки, це від Франсиса Курджана Ніно Річчі Абсолю. Підсадив мене на цей парфюм Віталій Грін. Він, ти знаєш, це та троянда, вона гучна, вона смоляниста, і вона така просто об'ємна. І ти знаєш, це для впевненого чоловіка, тому що наношу і все одно образ малюється жінки, такої, знаєш, розкішної і тому подібне. Але чому я купив цей парфюм? В мене він визиває багато позитивних емоцій. Я просто відлітаю до космосу зразу, коли слухаю цей парфюм. Не знаю, куди буду носити його, але носити буду. І мене, знаєш, не зупинити, що це жіночий парфюм.
Ну, я тут у твою підтримку хочу сказати, що прожив десь 1,5 роки на Сході, і багато чоловіків там користуються саме такими парфумами. Дуже впізнана композиція. Вважаю, що ти був популярним би там, якщо б їм користувався, тому не зупиняйся, це дійсно для чоловіка гарний парфум.
Крутий, крутий. Думаю, взимку він буде грати круто.
Так, так.
Взимку він буде прям must have.
Він дуже для зими.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Ми намагались з Крісом, знаєте, дати свій якийсь фідбек того, що жіночі аромати – це не вирок для чоловіків. Якщо вам подобаються, до біса всі стереотипи, соціум і тому подібне.
Форми флаконів, неважливо.
Купуйте те, що вам подобається. Носіть і відправляйте, знаєте, за російським кораблем тих людей, які вам роблять зауваження або не згодні те, що він вона. Це ваше життя. Носіть те, що вам приносить емоції.
А про нові аромати ми розповімо у наступних оглядах.
Да, і наступний огляд буде навпаки. Чоловічі аромати, які можуть носити жінки. Тому відлайкайте це відео.
Залишайтеся з нами.
Доброго вечора, ми з України.